Вітаю, друзі! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Ось це замовлення нашого клієнта, і він попросив нас зняти відео по його замовленню і викласти його на Ютуб. Взагалі ми такого не робимо, але для нього зробили виключення. Тут у нас замовлення на дев'ятнадцять тисяч триста гривень, їде до ес ем те Муровані Курилівці, Вінницька область. Наш клієнт Василь, вам привіт. Ось продивився тільки що все ваше замовлення. Чуть не встиг, чуть його не запакували хлопці, але ось, бачите, все вже в бумазі упаковочній лежить, але я встиг, щоб вам записати це відео. Всі шестерні будуть гарної якості. Твердість зуба шістдесят чотири одиниці, вони йдуть ковані, калені, з ними у вас питань не буде. Тут повний комплект на коробку. Взагалі, якщо багато шестерень міняєте по коробці, краще вже, друзі, брати комплектом, їх замінювати, щоб була однакова твердість. Вали тут у нас проміжний з лівою різьбою і з гайкою, він вже йде завтулений. Ось бачимо бронзова втулочка, вал вторинний хвостовик, це в нас паковка, калини також самої гарної якості. Ось по цінах зараз скажу, хвостовик у нас коштує три тисячі дев'ятсот, вал з лівою різьбою з гайкою коштує дві тисячі двісті вісімдесят гривень. Все, всі шестерні на нього, на них налазять, тобто зараз перевіримо, ось візьмемо якусь. Ну, давайте ось друга передача. Бачите, все гарненько заходить. Всі перевірили для вас. І ось давайте, наприклад, хвостовик, це перша передача із заднього ходу. Також перевіримо. Так, зараз. Оп, все гарно заходить. Думаю, у вас ці запчастини будуть ходити довго. Тут ще в нас є по замовленню, окрім шестерень і валів, <clears throat> сателіти заводські, також завтулені. І оськи сателіта, які не беруться напильником. Так, і що ще? А, і ось у нас таке ж саме лежить замовлення поряд. Це вже їде на ес ем те Олександрівка, Кіровоградська область. Сума замовлення сімнадцять тисяч. Тут, в принципі, все те ж саме. Тобто вал хвостовик, стакан передній, верхній, прокладки по пароніту і також комплект підшипників. Так що, друзі, кому потрібна, потрібні запчастинки по коробці, шестерні, вали, будь ласка, звертайтеся, є в нас в по наявності. Повністю вам скомплектуємо і, якщо хочете, можемо навіть для вас зняти відео. Тому підписуємося на наш канал, тут ви будете чути актуальні ціни, тут ви можете побачити навіть своє замовлення. Дякую за увагу, всім пока.